Квітень 2025 року важливий для садівників. У цей час багато рослин потребують посадки. Місячний календар допоможе обрати найкращі дні для цього. 28 квітня у новий місяць краще не садити рослини. Під час зростаючого місяця можна висаджувати зелень, овочі, дерева і квіти. 13 квітня у повний місяць рослини чутливі, тому їх краще не чіпати. На спадний місяць варто зайнятися ґрунтом і прополюванням бур'янів. Для посадки капусти і помідорів найкращі дні з 2 по 5, з 7 по 10 і 30 квітня. Перець і баклажани садіть з 7 по 10, 29 і 30. Петрушку, кріп і салат з 1 по 3, з 8 по 11 і 29. Шпинат 1, 2, 10, 11 і з 29 по 30. Квіти з 3 по 6, з 9 по 12 і 30. Дерева і кущі краще садити з 4 по 7, з 10 по 12 і 29. Моркву, буряк, картоплю і редиску з 14 по 17 в різні дні до 23. Смородину, агрус і глід з 25 по 29. Виноград 25, 27 і з 27 по 29. Баштанні культури з 25 по 29 квітня. Багато людей зберігають кухонне приладдя в духовці. Це може бути поганою ідеєю. У серіалі «Секс у великому місті» Керрі Бредшоу складала одяг у духовку, що небезпечно. Професійний організатор Мішель Урбан попереджає: духовку потрібно розігрівати перед приготуванням їжі. Якщо забути дістати каструлі чи сковорідки, пластик може розплавитися, а посуд деформуватися. Також зберігання в духовці створює безлад. Щоб дістати потрібну річ, доводиться постійно розкладати посуд. Краще використовувати стелажі або органайзери для зберігання. Якщо кухня маленька і немає місця, духовка може бути тимчасовим рішенням. Але в довгостроковій перспективі краще організувати окреме місце для посуду. Це допоможе уникнути ризику пожежі. Експерти кажуть, що тільки ті, хто ніколи не вмикає духовку, можуть зберігати в ній все, що завгодно. Нижня шухляда у духовці може використовуватися для підігріву страв або навіть смаження, залежно від моделі. У ніч на 12 квітня в Орландо, Сполучені Штати Америки, відбулися чвертьфінальні бої турніру PFL 2025 року. Українська бійчиня Катерина Шакалова змагалася з Джуліаною Веласкес. Джуліана – це колишня чемпіонка Беллатор. Катерина перемогла у першому раунді. Вона успішно виконала тейкдаун. Бій перейшов у партер. Там Катерина задушливим прийомом змусила Джуліану капітулювати. Завдяки цій перемозі Шакалова пройшла до наступного раунду турніру. У півфіналі вона зустрінеться з Дженою Бішоп.
14 квітня вночі російська армія обстріляла Одещину. Внаслідок атаки дронів спалахнули кілька пожеж. Рятувальники швидко загасили вогонь, але наслідки були серйозними. Обстріл пошкодив цивільну інфраструктуру.
Постраждали складське приміщення, станція технічного обслуговування, медичний заклад, операційна та автомобілі. Повідомляють про 7 потерпілих. У них осколкові поранення та опіки. Для ліквідації наслідків залучили 14 одиниць техніки та 67 рятувальників. Допомагали також троє добровольців від Асоціації добровільних пожежних України. Водночас у Запоріжжі через атаку російського дрона сталася пожежа на автозаправній станції. Розсекречений звіт Центрального розвідувального управління розповідає про можливу атаку невпізнаного літаючого об'єкта на радянських військових. Радянські війська, можливо, збили невідомий об'єкт над своєю військовою базою. Це могло розгнівати інопланетян. Інцидент стався наприкінці 80-х років на території Радянського Союзу. Це було між 1989 і 1990 роками. Під час військових навчань солдати помітили об'єкт у формі тарілки в небі. Вони збили його. Після падіння об'єкта з нього вийшли 5 гуманоїдів. У них були великі голови і чорні очі. Ці істоти об'єдналися в яскравий об'єкт. Після цього 23 військових стали кам'яними стовпами та шиті. Лише двоє вижили, бо були в тіні. Залишки солдатів і космічний корабель перевезли на секретну базу під Москвою. Там виявили, що структура солдатів збігається з вапняком. Це може бути через невідоме джерело енергії. Інцидент викликає занепокоєння. Прибульці можуть мати технології, що значно випереджають земні. Радянські війська першими відкрили вогонь по НЛО. Центральне розвідувальне управління офіційно не коментувало цей звіт. Президент України Володимир Зеленський висловив занепокоєння щодо наслідків російської агресії. Він вважає, що якщо Україна та її союзники не протидіятимуть Росії, Владимир Путін може піти далі. Це може призвести до Третьої світової війни. Зеленський заявив, що Росія може планувати ескалацію в Європі. Це становить загрозу для світової безпеки. Путін хоче відновити Російську імперію. Це може означати спроби захопити території під захистом НАТО. Президент наголосив на важливості підтримки від міжнародних партнерів. Це потрібно, щоб зупинити російські війська. Загроза з боку Росії реальна. Якщо війна пошириться, безпечного місця у світі не залишиться. Раніше Зеленський говорив, що Третя світова війна може бути в планах Путіна. Ці плани підтримують Північна Корея та Іран. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп почав торговельну війну. Однак бажаних результатів не досяг. Його план повернути виробництво в Америку став складнішим через високу вартість праці. Це сталося внаслідок виселення мігрантів. Доктор економічних наук Андрій Длігач пояснює, що нові тарифи не привели до економічного зростання. Заводи зазвичай будують там, де дешевша енергія та робоча сила.
В Америці таких умов немає. Жорстка міграційна політика ускладнює найм працівників. Підприємства не можуть розширюватися. Торгівельна напруга між Сполученими Штатами Америки та Китаєм зростає. Великі американські компанії, такі як Apple, Tesla та Boeing, можуть постраждати. Сполучені Штати Америки експортують близько 20% світового валового внутрішнього продукту. Китай імпортує з Америки лише 14% товарів. Інші країни вводять свої тарифи. Це знижує конкурентоспроможність американських товарів. В таких умовах вигідніше розміщувати виробництва в країнах з кращими торговельними відносинами, наприклад, в Індії. Економіст Длігач вважає, що Сполучені Штати Америки можуть зіткнутися з девальвацією долара. Трамп може спробувати знецінити державний борг. Але це ризикована стратегія, яка може відлякати інвесторів. У ніч проти 14 квітня по Україні були запущені безпілотники. Ворог використав 62 дрони типу «Шахед». Наші повітряні сили повідомили, що збили 40 ударних дронів. Атака здійснювалася з різних напрямків, включно з Міллерово, Приморсько-Ахтарська та Чауди. Станом на 9 годину ранку 11 ворожих безпілотників-імітаторів втратили без негативних наслідків. В результаті атаки пошкоджені об'єкти в Одеській, Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях. В Одесі постраждала цивільна інфраструктура. 7 мирних жителів отримали поранення. Їх госпіталізували з травмами та опіками. Пошкоджені житлові будинки, приміщення приватних підприємств, медичні заклади, магазини, станції технічного обслуговування, а також щонайменше 37 транспортних засобів. 13 квітня Росія здійснила ракетний удар по центру Сум. Загинули багато людей. Поліцейські надавали першу медичну допомогу. Вони також допомагали евакуювати постраждалих. Цей удар співпав з великим релігійним святом – Вербною неділею. Це додає ще більше болю. Вербові гілки символізують життя, надію і мир. Але того дня вони стали символом скорботи для України. Поліція Сум швидко прибула на місце трагедії. Вони допомагали пораненим дорослим і дітям. Поліцейські надавали першу медичну допомогу і евакуювали людей. Зруйновано будівлі Сумського державного університету. Постраждали й інші споруди. Національна поліція України опублікувала відео перших хвилин після удару.
Тесла зіткнулася з проблемами щодо продажу свого пікапа «Кібертрак». Попри гучну презентацію, машина не користується попитом. На складах накопичилося близько 2400 пікапів. Вони коштують 200 мільйонів доларів. Продажі значно нижчі за очікування. Крім цього, Тесла має інші складнощі: відкликання електромобілів через дефекти, зниження вартості акцій, протести проти компанії. Мінімальна ціна «Кібертрак» становить 82 235 доларів.
Ілон Маск планував продавати до 250 тисяч авто на рік, але продали лише 40 тисяч. У першому кварталі 2025 року Тесла поставила 336 тисяч 881 автомобіль. Це менше, ніж торік. Довелося відкликати 46 тисяч кібертрак через проблеми з декоративними елементами. Кібертрак мав змінити уявлення про пікапи, але обмежена функціональність не виправдала очікувань. Продажі у США впали на 32,5% на початку року. Загальні продажі Тесла знизилися на 10%. Хоча Кібертрак і став найбільш продаваним електропікапом у Штатах, його ринок досить обмежений. Жений, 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 жений.